Доброго дня, шанувальники Renault Megane. Сьогодні в нас буде заміна фільтра. Так, щоб добратися до фільтра і зручніше було заміняти, потрібно зняти кришку від акумулятора, викрутити два саморези викруткою фігурною і потягнути доверху. Викидаємо фільтр, ставимо новий і закручуємо знов на своє місце. Закручувати трохи незручно, бо саморези знаходяться під кутом донизу. Закрутили, після того як закрутили, закриваємо акумулятор. Все, заміна фільтра закінчена. Підписуємося, ставимо коментарі, вподобайки і гарного дня!